Я хотів би просто піти по тим питанням, вже буду йти по тим питанням, тому що Іван Васильович, по суті, все сказав, як сьогодні працює енергоринок, я, я, я можливо, доповню. Але давайте, що допоможе об'єднаній енергосистемі України бути гнучкою, безпечною та надійною? Ну, по-перше, наша енергосистема, якщо брати, виходити з структури потужності, персоналу, то вона досить безпечна і надійна. Щодо гнучкості, тут уже говорив головний диспетчер, що треба зробити для гнучкості, так? Але але енергосистема достатньо безпечна і надійна. Єдине питання сьогодні – це питання управління, управління в паливно-енергетичному комплексі і питання регулювання. Оці два питання сьогодні, ну, ну, не то, що серйозно хромають, а їх немає, і з кожним роком, зважаючи на той ринок, який сьогодні функціонує, ці питання погіршуються. Ну, давайте розглянемо, що таке Міністерство енергетики. Міністерство енергетики – це міністерство, яке управляє сьогодні шістдесятью шістю шахтами, ну, державним вугільним підприємством. Більше нічого міністерства немає. Навіть ті рішення, які приймалися щодо передачі НЕК «Укренерго», щодо передачі магістральних газопроводів України, ці рішення до цього часу не виконані, вони затягуються. Тому говорити, що міністерство сьогодні може проводити якусь державну політику, це, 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 ну, це, це дуже велике, велике перебільшення. Сьогодні всі працюють хаотично. Тепер щодо, щодо, щодо регулятора. Так? Ну, у мене дуже дивні рішення, які приймав регулятор останні сім років. Це починаючи від сумнозвісного Роттердам Плюс і, і закінчуючи тим регулюванням, про що говорив Іван Васильович, яке здійснюється сьогодні на, на цьому ринку електричної енергії. На ринку електричної енергії. Моє відношення до ринку електричної енергії я минулого року формулював тут і говорив. Я відверто не бачу, не бачу нормального конкурентного функціонування ринку електричної енергії, виходячи з тої структури, навіть потужності, яка сьогодні є. Це п'ятдесят відсотків більше, яка буде рости атомна енергетика, це те, що відбувається в тепловій генерації, де сімдесят відсотків займає монополіст ДТЕК. Тому я не бачу, щоб сьогодні ринок працював конкурентно. І якщо мені хтось скаже, що є якась ефективна конкуренція, яка дає результати, ну ніхто цього на сьогоднішній день не скаже. Те, що відбувається сьогодні з вимиванням коштів е, через трейдерів і що, що робити, то комісія зовсім на це не, не реагує. Це, це всі дуже чітко бачать, хоча комісія може зробити ну, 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 дуже чітко цю ситуацію врегулювати. Запросити трейдера на відкрите засідання комісії, показати, як, як заробляються кошти, вона знає, що зробити для того, щоб припинити ці, ці, цю безглузду роботу трейдерів на, на, на ринку електричної енергії. Питання ТЕЦ – це взагалі Забули взагалі, що є ТЕЦ? Забули, не виконуються навіть ті законодавчі нормативні акти, які сьогодні повинні бути для того, щоб підтримати ТЕЦ. І зима це покаже. Тому коротко сказати про ринок, який сьогодні не збалансований, ну, можна, я дуже коротко можу сказати. Ми створили такий ринок, де, де, де кожен учасник вбиває іншого учасника. Одна генерація вбиває іншу генерацію. І сьогодні справді надзагрозлива ситуація стоїть над тепловою генерацією. І те, що говорив Іван Васильович, ДТЕК вже не хоче мати справу з тепловою генерацією. І ніхто не, не хоче мати справу, і хто купить Центренерго в цих умовах? Ну, ну хто купить Центренерго? Кому потрібна така компанія, як вона може, може, може працювати, якщо ми забули про розвиток теплової генерації? Які заходи сприяють ефективному проходженню пікових навантажень об'єднаної енергосистеми України? Ну, ці заходи досить відомі і дуже чітко повинно готува-, повинно готуватися і профільне міністерство, і Кабінет міністрів для того, щоб ефективно пройти, пройти зиму. Ну, уже дзвіночок був минулою зимою, я вважаю. Дуже серйозно прозвучу, ми, ми бачили ситуацію, яка була минулої зими. Так? Без імпорту електроенергії ми чомусь не, не могли пройти зимовий період. Чи є сьогодні кошти в тепловій генерації для того, щоб накопичити вугілля? Немає, звісно, тих коштів для того, щоб зробити. Чи є можливість залучити кредитів? Немає кредитів. Чи є можливість сьогодні ефективно здійснити модернізацію, підготовку до, до зими? Звісно, ні. І ніхто навіть не знає, яким чином сьогодні здійснюється ця підготовка, ці ремонти, тому що у нас немає вже Держенергонагляду, у нас немає відповідних структур, які сьогодні могли зайти на об'єкт енергетики і сказати, чи він готовий до проходження осінньо-зимового періоду, чи він не проходить. І мені здається, що у нас в країні це нікого зараз не цікавить, аж поки не відбудуться ті події, про які каже Іван Васильович, поки ми не відчуємо реально, поки ми не відчуємо серйозні обмеження електричної енергії в зимовий період, там віялове відключення чи ще щось інше, чи, чи не дай Бог, не дай Бог перебої з постачанням газу. Скільки високоманеврених потужностей потрібно країні для успішного балансування зеленої енергетики? Ну, це, це дуже чітко розраховує компанія НЕК «Укренерго». Вона має ці розрахунки, наскільки, наскільки мені відомо, це біля двох тисяч мегаватт нам потрібно акумуляторів для того, щоб ми виробляли електричну енергію, потім, потім її зберігали, і десь, мені здається, не досить ще п'ятсот мегаватт, це високоманеврної, високоманеврної генерації, яка буде відбуватись регулювання. Як відбувається підготовка об'єктів генерації до осінньо-зимового періоду? Я вже сказав, що питання це сьогодні нікого не цікавить.
Я дещо, можливо, не згоден з Іваном Васильовичем, що потрібно вводити посаду першого віце-прем'єра в цій ситуації. Мені здається, що е, все-таки треба відновити управління в самому Міністерстві енергетики.
А хіба Іван Васильович говорив про першого віце-прем'єра?
Повернути про першого віце-прем'єра.
Про першого, дякую.
Я, я, про, я кажу, що спочатку я би повернув повністю всі об'єкти, включаючи НАК «Нафтогаз», незважаючи на те, що ми говоримо про якісь там реформи, які здійснюються.
Дякую.
Дивіться, нам, нам наші партнери тільки одну тему проводять сьогодні – про корпоративне, про ефективне корпоративне управління. От будуть е, незалежні наглядові ради, і все буде супер у нас. Да? І це питання обговорюється, обговорюється, і під це питання даються кредити. Питання енергетичної безпеки, що в нас відбувається з накопиченням вугіллям, наших західних партнерів, по суті, не хвилює. По суті, не хвилює питання те, як наша газотранспортна система буде працювати, коли Росія справді, і коли запустить потік, вона просто зупинить і не буде платити ті обіцяні гроші, буде судитись за тих двох мільярдів, які вони платити за, за прокачку газу, і потім будуть там створювати проблеми. Мало що ці проблеми ще додавляться нам по, по, по електроенергії, тому що вони просто відключать нас, від'єднають від нас своєї енергосистеми і зроблять нам таку, таке тренування в цей період. Тому ніхто до цього не готується, мені здається, серйозно, ніхто цього не сприймає, але повинні бути серйозні, такі серйозні, незалежні наглядові ради, які щось там вирішують, корпоративне управління. Ну, те ж саме відбулося, по суті, із, із відновлюваною енергетикою. Те ж саме відбулося. Нікого не цікавило, цікавило тільки вкладення грошей. Це не інвестори, це просто, ну, вклали гроші в банк, отримують серйозні відсотки. От і все. Це не інвестори, тому що якби не було зеленої енергетики, можливо, десь вкладували, прийшли справжні інвестори і вкладали кошти в щось більш, більш ефективне для країни. І все це нам обійдеться дуже дорого. Вся ця реформа, вся ця реформа, яка сьогодні здійснюється, обійдеться дуже дорого. Тому що, по суті, зі сторони регулятора сьогодні немає контролю за використанням тих коштів, які надходять до енергетики. Я вже сказав, що комісія може просто запросити ТЕЦ і подивитись, як витрачаються кошти ТЕЦ, які, скільки заробляє ТЕЦ. І запросити трейдера і показати, як, як заробляє, на чому заробляє трейдер, і куди ці кошти е, йдуть. От і все для цього. Тому що поки не буде на, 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 наладжений контроль Національної комісії регулювання за використанням коштів енергетичної галузі, ніякого ефективного використання цих коштів, по-перше, не буде, і ці кошти не будуть направлятися на, на безпечну, надійну енергетику, на розвиток тих же е, маневрованих потужностей і, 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 і так далі.
Так, ще які питання там у нас стояли? Яким чином виконання національного плану скорочення викидів? Давайте я це пропущу. Яке, як збільшення частки зеленої генерації може кардинально змінити ситуацію у сфері? Да воно вже кардинально змінило ситуацію. По суті, погіршило ситуацію. Тому що все, що відбувалося, відбувалося хаотично. І, і, і я ще раз повторю, ми в, на цьому ринку ми вбиваємо один одного. Про, а заробляють трейдери, от і все. Тому поки ми не відновимо реальне управління в енергетичному секторі, поки це питання не розглянуть на Раді національної безпеки і, і оборони і, і приймуть відповідні, відповідні рішення, і тоді може відбутися реальне збалансування нашої енергосистеми як фінансово, так і фізично. Я вийшов за регламент, ні?
Ні-ні, в жодному разі.
Чи дозволить країна імпорт електричної енергії з Росії та Білорусі з початку осіннього періоду? Так уже дозволила. В чому питання? Вже дозволений цей імпорт. Сказали, коли він там закінчує, коли у нас дозвіл минає? У жовтні минає дозвіл. І я вам скажу, що це не тільки від того, що там хтось на чому заробляє, на чому досить серйозно заробляють, правда. А це від того, що є боязнь того, що ми, що ми, що ми не будемо готові без імпорту пройти осінньо-зимовий період. Тому що, по суті, бояться до цього. Ну, ну і саме цікаве, що на все це закриває очі, вже закриває очі і парламент, там є якісь закони е- для того, щоб припинити імпорт. Та тут дуже просто вирішується це питання. Заборонити імпорт будь-кому, крім компанії НЕК «Укренерго». Я маю в виду імпорт саме з, з цих, скажімо, недружніх країн, так, Росії і Білорусі. От і все. Компанія НЕК «Укренерго», і вона буде бачити баланс, чи треба їй цей імпорт, чи не треба. І компанія НЕК «Укренерго» ще буде заробляти на цьому імпорті гроші в ринку, так, для того, щоб компенсувати е, ті, ті борги, які вони, вони там накопичують. Але цього ніхто не робиться, тому що потрібно, потрібно заробляти комусь іншому на цьому. І опять, знову ж я звертаюсь до регулятора, якщо він тут є. Ну, покажіть це, зробіть це, будьте ініціаторами того е, нормального, нормального регулювання, яке повинно відбуватися в Україні. Тому що, по суті, сьогодні регулятор сьогодні займається і управлінням в галузі, і регулюванням в галузі. І те, що міністерство займається там Пе Се О, до міністерства звітує на Верховній Раді, мене це дивує просто. Що там міністерство звітує? Воно тільки може звітувати, чи заплатили шахтарям зарплату, чи не заплатили. А, а щодо видобутку, так, так вже немає говорити. Слухайте, в чотирнадцятому році, в чотирнадцятому році, коли відбувалися важкі події, коли ми втратили, коли ми втратили о, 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 видобуток вугілля десь, а це вугілля обезпечило, забезпечило десь одну четверту споживання електроенергії України, у нас не було імпорту електричної енергії. Про що це говорить? Просто, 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 просто те, що елементарно треба управляти, регулювати ситуацію. Що в нас ще є? Які плани фонду держмайна в приватизації об'єктів енергетики?
Приватизація.
Тобто, які плани не були, ніякої приватизації в цьому році не буде, особливо компанії «Центренерго». Тому що, по-перше, на цих компаніях всі знають, що заробляли. Нормально заробляли, навіть таких заробітків не було ніколи в минулі роки. Ви повірте, я, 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 в мене є досвід роботи, починаючи з, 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 з Іван Васильович, <laughs> який в нас досвід є роботи? На, на чому тільки не заробляю? На векселях. На, зараз без векселів чітко в законодавчому плані йде, йде вимивання коштів, як я говорю про трейдерів і в компанії «Центр». Нормальна компанія. І зараз, правда, зараз єдине хочу сказати, що справді там прийшов нормальне, нормальне керівництво, дякуючи фонду майна. Зараз вони пробують навести, навести в цьому якийсь певний лад, якщо вони там ще утримуються, якщо їх завтра там не знімуть, тому що комусь треба ж купувати дешевий ресурс і заробляти на цьому. Тому що, ну, я надію, що фонд майна все-таки утримує на сьогоднішній ситуації. Тепер щодо е, обленерго. Так, ще ж у нас є державні обленерго, Харків обленерго. Подивіться, кого, кого, які кадри там призначені. Іван Васильович, професійні кадри там призначені. Ну, ну подивіться, подивіться, які професійні кадри. Те ж саме відбувається у нас в призначенні, дивіться, в призначенні регулятора. Це ж безкінечні конкурси призначення призначеннях Енергоатом, це виконуючі обов'язки, так? Ну, один Укргідроенерго керівник уже досить довгий час ефективно працює, ну, але тут треба його зняти, з нормальними показниками працює, з прибутком серйозно, але треба його все одно зняти, і зараз все робиться для, для того, щоб цього керівника збити. А фонд майна, ну, призначає людей, не знаю, виходячи з цього. Треба, єдине, що треба призначати, це мати професійний освітній ценз. Все інше, оці всі конкурси, які відбуваються, конкурс на конкурсі, да? Члени е, Національної комісії. Для того, щоб вибрати члени Національної комісії регулювання електроенергетики, вони там, по-моєму, вже всі сроки, всі терміни у них перебування на посадах пройшли. Треба спочатку е, на конкурсі вибрати тих членів комісії, які будуть проводити конкурс. Потім ці члени комісії вибирають, проводять ще довгий період, там півроку чи, чи, чи рік, вибирають двох претендентів, потім з цих претендентів Кабмін вибирає, когось не вибирає. Ну це ж абсурд, чистий абсурд, слухайте. Хіба може так відбуватися в країні, яка знаходиться в стані війни, яка знаходиться в коронакризі і таке інше? Ну тому про що тут, про що тут говорити, так?
Ми повинні вже, мабуть, дочекатися ситуацію, яка розставить все на свої місця, я, і, яка, яка нас заставить нормально, нормально відрегулювати ринок, яка заставить нормально відрегулювати контроль за коштами, для того, щоб ці кошти створювали нам безпечну, безпечну і гнучку енергетику. Але це все буде дорого, на жаль, це буде дорого. Ми, ми за все це заплатили і, і ми за все заплатимо. Ну, якщо ситуація не дійде ще до того, що ми взагалі втратимо, втратимо свою енергетику. І такий варіант теж можливий, тому що є Росія, є Білорусь, яка, яка будує атомні блоки. Ну, про теплову генерацію тут дуже багато сказав. Ну, як можна відноситись до, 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 до суб'єкта енергетики, який сьогодні фактично на, на, на плечах його сьогодні стоїть регулювання, регулювання енергосистеми. Ну, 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 так, так не можна відноситися до, до, до всього, всього, до всього, всього. Ми, ми дограємось, на жаль. Я вклад, подожди, останнє питання чи ні?
Дякую, пане Юрію. Можливо, а там теж про приватизацію.
Да. Які плани? Плани, ну, понятно, що планів не буде, приватизації не буде. Те, що те хотів, що відбувається, я просто не хочу сказати, що, що в державних компаніях там відбувається в цьому ринку. Так? Можна просто, просто споживачу електроенергію постачальник може продати, але по домовленості з обленерго можна на ринок показати, що там п'ятдесят відсотків електроенергії пішло. Слухайте, такі, такі речі ніколи не було, як відбувається зараз. Тому треба щось робити. І мені здається, сплять і силові структури, і всі заснули. Ну, прокинемося, зима покаже.